Мені не соромно, що я не ідеальна мама. Привіт! Мене звати Уляна. Я виховую 11-річного сина. З перших днів свого материнства я зіткнулася з неоднозначним ставленням довколишніх. Всі краще за мене знали, як треба годувати, купати, сповивати, а головне – виховувати мою дитину. А потім я зрозуміла, що справа зовсім не у мені. В наші дні загальному осуду піддається практично кожна жінка, яка народила дитину. Мій син з'явився на світ у невеликому обласному пологовому будинку. Його відразу ж забрали до дитячого відділення і приносили мені чітко за розкладом. Медсестра підвозила до нашої палати довгий візок, на якому лежали рядком крихітні галасливі клубочки. Видане немовля потрібно було оперативно погодувати і здати назад. У мого клубочка було сердите набрякле обличчя, одне око вперто не розплющувалось. Я дивилася на нього і думала, коли ж прокинеться те, про що пишуть в красивих журналах для майбутніх мам. Тепла, ніжна і безмежна любов до своєї дитини. А замість цього відчувалося, як боліли шви та нили руки, проколені крапельницями. І ще дуже хотілося виспатися. Всі незручності перекривало відчуття цікавості. Ми з сусідками по палаті навіть не думали цілувати та обіймати немовлят, а просто розглядали їх. Боже милий, у мене народилася справжня людина з пальчиками, війками і дірочками в усіх потрібних місцях. Але обіцяна любов чомусь не прокидалася. Здається, це відчуття знайоме практично кожній мамі. Їй мусить бути соромно завжди і перед усіма. Напевно, це мусить мотивувати нас на нові подвиги в ім'я дитини. Треба народити самій, кесарів розтин не пологи, якомога довше практикувати грудне вигодовування, суміші для лінтюхів, чи не з перших днів життя дитини займатися її розвитком, з хижим вишколом пройти крізь терни дитячого садка та школи і успішно вступити до вишу. В іншому випадку маму будуть засуджувати і їй будуть робити зауваження з якимось по-садистськи радісним блиском в очах.
Іноді я ловила себе на тому, що починаю виправдовуватися перед абсолютно чужими людьми – патронажною сестрою, дільничним педіатром, вихователькою в садку і нервовою тітонькою в реєстратурі, перед сусідкою, яка неодмінно хоче посмикати чуже дитя за щоку, перед незнайомою бабусею в магазині, що пхає дитині таку заборонену цукерку, перед іншою мамою, у якої син швидше пішов, заговорив і навчився складати кубики. В цьому році моїй дитині виповнюється 11. І лише нещодавно я зрозуміла, що ми з сином шалено втомилися від постійного тиску довколишніх і змогла нарешті зізнатися собі, що я не ідеальна мама. Мені не соромно, що я народила через кесарів розтин, наголошую, народила, а не сховалася від переймів під анестезією. І не знаю, що краще – відмучитися кілька годин на кріслі чи протягом кількох днів ходити зігнутою обабіч стіни. Нас виганяли розходжуватися по коридору через 12 годин після операції. Ще довго перейматися станом величезного шва на увесь живіт і хвилюватися про самопочуття дитини. Так у 6 місяців мій син став штучним, в основному завдяки істеричному ставленню до грудного вигодовування. То в поліклініці на тебе подивляться, як на ледачу матусю, то свекруха заявить, що у таких худих дівчат молока зазвичай не буває. Я не вмикала дитині класичну музику і не розвішувала по стінах букви. Зате у сина була своя поличка з крутими іграшками, справжнім черпачком і старими каструлями, в яких можна було варити брязкальця й колготки. Десь через 3 місяці після пологів я припинила кип'ятити пляшечки та прасувати пелюшки й сорочечки. Здоров'я моєї дитини це не позначилося, зате життя відразу стало набагато легшим. Коли малюку було 4 роки, я розлучилася з чоловіком, тому що зрозуміла, що не витримую шаленого ритму, ідеальна дружина, мама, господиня і джерело прибутків сім'ї. І ще мені не соромно, що син росте без батька. Мені перестало бути соромно, коли я зрозуміла, що ми з дитиною не зобов'язані бути схожими на сім'ї з глянцевих журналів про щасливе материнство й дитинство. Ми не роботи, а живі люди, кожен із нас має право на власні емоції та навіть на певний особистий простір.
Мені не соромно, що я ніколи не робила з сином уроків. Могла тільки перевірити якесь важке завдання чи пояснити, як перевірити ненаголошену голосну, або встати раніше вранці і тихенько підправити малюнок, який він учора зі сльозами робив на ненависне малювання. Мені чомусь здається, що турбота виглядає саме так. Я не підстрибую о 6 ранку, щоб спекти млинці, і не тягну на собі всі домашні обов'язки. Мені не соромно сказати, що я зайнята, і запропонувати синові самостійно зварити макарони. Мене немає в жодному батьківському чаті, просто тому, що мені там не цікаво. На шкільній лінійці я була лише один раз в першому класі і прийду тепер тільки в 11-му. Я навчилася виходити з магазинів без купи дитячих майок-шортиків. Якщо мені треба нову сукню, я купую саме її, без докорів сумління на тему «Ти ж мати, переб'єшся». Втекти на кілька годин в кіно, погортати інтернет-сторінки в телефоні у вуличній кафешці або зачинитися у ванній із маскою на обличчі. Це такі маленькі канікули, які потрібні кожній із нас, щоб перейти з режиму «мама» в режим «я теж людина». А материнська любов, звісно, прийшла. Тільки трохи згодом, як справжнє усвідомлене почуття. Мені дуже цікаво дивитися, як росте і змінюється моя дитина, як вона вчиться справлятися з труднощами і знаходити спільну мову з іншими людьми. Коли є час, ми граємо в настільний теніс і катаємося на велосипедах. Нам подобається водити носами по карті світу, шукати міста зі смішними назвами та заодно здогадуватися, як подорожували в епоху великих географічних відкриттів. Я підсадила сина на читання фентезі і пояснила, що в комп'ютері є не тільки ігри, але й корисні програми. І ще я обов'язково цілую його на ніч і ніколи не кажу: «Мені за тебе було соромно», тому що, якщо чесно, думка інших людей не має жодного значення.